Так, в міській раді і комунальні підприємства. От всі знають ніби проблему. Ви, ваша справа тепло робити, цього прибирати Недбальського будинку, а департамент. От скільки людей, скільки отримають грошей, моя десь думка, оце вони повинні розробити програму. Ця програма повинна бути затверджена, доведена до людей, агітацію розказано все.
Богдан, ти хочеш, щоб хом'як Недбальського закопав? Так от, легко так.
Ні, але ж є, але ж є, є ж цілий, є ж цілий департамент, гарно назвали, департамент.
Ні. Але ти так бомбу таку закладуєш. Так.
Його суть яка? Прийти сказати, бо прийшла бабка до Радзієвського, пожалувалась, Радзієвський по селектору е, Івану Івановичу, Іван Іванович. От де людей, які повинні розробити оцю всю програму, навчити, там має бути фахівець, а не будь-хто. І тоді в місті будуть знати, як бути з послугами, як має функціонувати і розвиватися теплоенерго, як має розвиватися водоканал. Ви мені сьогодні скажіть, водоканал міста має тридцять мільйонів, здається, чотири мільйони мав збитків і три, на три мільйони набрав кредитів без нічого. Що нас чекає далі? І таких проблем, оце, отут треба розглядати, як влада має організовувати, для того ми її обрали, для того вона має посади. Сьогодні на житлово-комунальне господарку в місті витрачається три мільйони, а на утримання апарату міської ради п'ять мільйонів.
Пане Богдане, питання слушне, але якщо пан Ігор відповість правильно, то я боюсь,
Відповідь на питання.
Ні, ну я просто...
Я відповім, я, я хочу сказати, ні, не, я відповім правильно.
що, в нього, що можуть бути проблеми.
Все-таки я не хочу образити своїх колег, де практично є ряд, ну, добра половина фахівців, які практично виконують функції, які належаться працівникам департаменту. Бо ті працівники працювали і при мені, як керівнику департаменту. Я тоді ще мав статус заступника.
Пане Ігор, де результат?
Що там?
Я вам хочу сказати, ні, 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 зараз, зараз, зараз.
Де програма енергозбереження в місті
Пане Богдан, ну,
Я скажу, що ті люди роблять.
розвитку води?
Ті люди безпосередньо займаються е, виконанням робіт по благоустрою міста.
Да, да, да. Я с шести до семи на, на Т В Л. А ти ні?
Вони, так, ні, мається на увазі, вони ведуть договірну документацію, через них здійснюється фінансування виконаних робіт.
І що? А де будете? Так, добре.
Так, пане Богдан.
Ну,
Яку, яке може
Інша
завтра пише,
бути
справа, інша, ну
короче, добре?
фінансування через них?
як, ну так, як комбінат міського господарства перебирає місто, безпосередньо угоду має.
Що? Та ми не про місто, про комітет, ми говоримо про департамент.
Так. А, так, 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 так. Але я інше хочу сказати. Ви хочете, ні, почекайте, ви хочете негативну відповідь. Я, я не можу сказати.
Я не кажу негативну відповідь.
А відносно стратегії розвитку тих чи інших підприємств, є, ми, ми пере, ну, ну не скромно сказати, хай там визначається, що сказати, але хочу сказати, ми не можемо користуватися послугами департаменту, бо там немає спеціалістів і, напевно, не повинно бути в галузі теплопостачання, водо, водозабезпечення, водовідведення. Але ми керуємося безпосередньо постановами. У нас на підприємстві проведено незалежний енергетичний аудит і відпрацьовано перспективний план перспектив.
Пане Ігор, ми не про ці
ну,
Ми про це.
речі, ми не про технологію. Я...
Вони не повинні це робити.
пане Богдане, ну ви задали питання.
Ми, ми працюємо з міжнародними інституціями на кшталт Шагали, які нам роблять.